Всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду! Велика Британія подвоює кількість реактивних систем залпового вогню М270, які надаються Україні. Повідомлено, що наразі країна вже надала три пускові установки, схожі на американські системи «Хаймарс». Вони використовують такі ж ракети з дальністю 80 кілометрів. Міністр оборони Бен Уоллес підтвердив, що тепер Сполучене Королівство відправить Україні ще три додаткові РСЗВ, а також значну кількість ракет, якими вони стріляють. За його словами, ця високоточна зброя вже дуже допомагає Україні. Уоллес заявив про це в Копенгагені, де він брав участь у міжнародній конференції з союзниками, які обіцяють продовжувати військову та фінансову підтримку України. Британія задоволена тим, як Україна використовує ракетні установки, які вже надав Захід. Це є частиною переходу України від використання старої зброї радянської епохи до сучаснішої зброї НАТО. Понад 20 країн взяли участь у конференції північноєвропейських союзників з підтримки України на рівні міністрів оборони в Копенгагені. Делегації були представлені главами оборонних відомств, заступниками або іншими високопосадовими представниками. Міністр оборони Данії повідомив, що було акумульовано понад 1,5 мільярда євро для військової допомоги Україні. Зокрема, Данія додатково виділяє 110 мільйонів євро на військову підтримку України. Також повідомлялось, що Німеччина планує зробити свій внесок, який буде трохи ширшим, ніж у форматі Рамштайну. Як сказала прем'єр Данії, ми всі повинні продовжувати надавати та збільшувати підтримку України зброєю, тренуваннями, розмінуванням, фінансово. Очільник Міністерства оборони України також подякував країнам-партнерам, які об'єдналися у рамках формату «Рамштайн» під лідерством Сполучених Штатів Америки за надану допомогу українському війську. Три країни передали Україні реактивні системи залпового вогню, які здатні запускати високоточні ракети. В Україні ці ракети застосовуються в реактивних системах залпового вогню М270 та М142 «Хаймарс». Нещодавно було повідомлено, що Велика Британія подвоює кількість реактивних систем залпового вогню М270Б1, які надаються Україні. Наразі на озброєнні України було три пускові установки цього типу, з новою партією стане 6. На початку серпня міністр оборони України підтвердив надходження до Збройних сил України реактивних систем залпового вогню «Марс-2». Німеччина продала Україні три реактивні системи залпового вогню «Марс-2». Ця пускова установка на гусеничному шасі фактично є ліцензійною копією американської М270 з незначними доопрацюваннями.
Також разом з останніми надходженнями за останні 2 місяці в Україні загалом має бути 16 систем РСЗВ М142 «Хаймарс». В цілому Збройні сили України будуть мати найближчим часом 25 артилерійських систем під високоточні ракети. Вперше про появу протитанкового ракетного комплексу «Milan» в Збройних силах України стало відомо в квітні 2022 року. Для початку тут варто вказати, що ПТРК «Milan» важить 45 кг, для перенесення пускової установки та плюс ракети потрібно мінімум 2 бійця. Процес установки пускової установки на позиції займає 5 хвилин. Дальність польоту до 2000 метрів, тривалість польоту ракети 13 секунд. Останній параметр важливий, бо весь цей час оператор має вести ракету до цілі, старт якої супроводжується демаскуючим фактором задимленням, що триває 2 секунди. Відповідно, позицію для запуску ПТРК «Milan» потрібно облаштувати так, щоб уникнути ураження артилерією ворога у відповідь. Тому у наших бійців виникає асоціація, що робота з таких комплексів нагадує роботу снайпера. Волонтер з Івано-Франківщини розробив прилад для Збройних сил України, щоб їздити на авто вночі без фар з видимістю до 40 метрів. За час свого волонтерства чоловік передав військовим вже 200 таких приладів. Чоловік понад 20 років займався відеозйомкою весіль та освоював нові технології, щоб максимально поліпшити якість відеопродукції. На прохання товариша з аеророзвідки виготовив перший прилад для автомобіля військових. Перший тестовий прилад для нічної їзди без фар він розробляв 2 тижні. Кінцевий продукт вийшов із камери спостереження та 5-дюймового монітора. Ці два прилади з'єднуються між собою відповідним кабелем і підключаються до авто через штекер прикурювача. Камера кріпиться до авто за допомогою магнітів. Перший прилад Володимир разом зі своїм другом успішно протестували і на шосейній дорозі, і в полі та відправили в Авдіївку військовим. У McDonald's Україна заявили, що ресторани мережі будуть відкриватися поетапно, першими відкриються заклади у Києві та на заході України. Як заявили у компанії, підтримка наших людей в Україні продовжує залишатися для нас пріоритетом номер один. Ми багато спілкувалися з нашими працівниками, які заявили про велике бажання повернутися до роботи та побачити, як наші ресторани в Україні знову відкриваються, де це можна зробити безпечно та відповідально. Після тривалих консультацій і обговорень з українськими посадовцями, постачальниками та фахівцями з безпеки, а також з огляду на прохання наших співробітників повернутися до роботи, ми вирішили запровадити поетапний план відновлення роботи деяких ресторанів у Києві та на заході України, де інші бізнеси безпечно відновили роботу. В останні місяці віра в те, що це додасть невелике, але важливе відчуття нормальності, зміцнилася, а українські посадовці зазначили, що підприємства, які відновлять роботу, підтримують місцеву економіку та український народ.
У липні українці придбали та зареєстрували 1732 автомобіля, що майже у 2,5 рази більше, ніж у липні минулого року та на 64% більше відносно попереднього календарного місяця. Найпопулярнішим легковим електромобілем в Україні залишається Nissan Leaf. У липні свою першу реєстрацію в Україні пройшли 288 авто цієї моделі. Другий результат у Volkswagen Golf – 151 авто. На третьому місці Volkswagen ID.4 134 реєстрації. До п'ятірки найпопулярніших електрокарів у липні також потрапили Renault 112 одиниць та Tesla Model 3 75 авто. Всього з початку року український парк автомобілів на акумуляторних джерелах живлення поповнили майже 6 тисяч машин, що на 34% більше, ніж за аналогічний період 2021 року. Литовська компанія CyberCare, яка розробляє автоматизовані інструменти спілкування та надає сервісну підтримку для клієнтів у сфері кібербезпеки, відкриває офіс у нашій країні. В Україні литовська компанія на початковому етапі планує найняти 10 спеціалістів, а до кінця наступного року розширити штат до 100 людей. Директор компанії з Литви, говорячи про розвиток в Україні, зазначив, що її обрали не випадково, там багато молодих освічених людей. Крім того, у компанії наголошують на важливості підтримки друзів-українців. Харківське підприємство «Staleks», яке власники релокували, забезпечило роботою понад 180 людей. На підприємстві виробляють та пропонують чималий асортимент продукції: манікюрні ножиці, пушери, лопатки, пінцети для вій, педикюрні тертки. Зовсім скоро тут запустять в роботу ще й виробництво стоматологічних інструментів, відповідне обладнання вже перевезли. Поки шукають спеціалістів, які будуть працювати за станками. Тепер через 5 місяців це одне з підприємств, яке створило найбільше робочих місць в області. Разом із підприємством переїхали 100 фахівців. Завод «Staleks» спеціалізується на виробництві інструментів та аксесуарів для сфери краси. Народ Тайваню передав Чернігову 500 тисяч доларів на відновлення пошкодженої інфраструктури. У міській раді запевнили, що розподіл отриманих коштів напередодні було обговорено безпосередньо з представниками народу Тайваню. Загалом Тайвань пожертвує 4 мільйони доларів на допомогу українським містам. Як зазначив міністр закордонних справ Тайваню, половину цих коштів, 2 мільйони доларів, отримує Харків. Крім того, по 500 тисяч доларів Тайвань передасть Чернігову, Миколаєву, Сумам та Запоріжжю. Укрзалізниця у партнерстві з MasterCard оголосила про запуск власного мобільного застосунку для продажу квитків та інформування пасажирів. У компанії додали, що тестування застосунку було проведене в липні, а від сьогодні він вже доступний для користувачів на App Store та Google Play Market. Укрзалізниця є прямим продавцем квитків через застосунок, а відтак вартість квитків для пасажирів буде максимально вигідною, будь-які додаткові комісії при оплаті відсутні.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.